Матвій, кепку зніми. Матвію, кепку зніми. Матвій, тихо. Так, дівчатка, продовжуємо. Приїхали ми з поліклініки. Тепер у нас познімала тюлі. У мене в планах поміняти, поки не буде нових тюлей, нічого на окнах не буде. На вулиці пасмурно, але ще трохи душно. Чекаємо на дощик, дуже сильно чекаємо. І поливаю квіти в коридорі, ой, на кухні. І в дитячій я вже то зробила, а залишилось тільки тут. Чекаю, поки вже підвіконня помити, ще осталося стелаж. Підвіконня вже все. Або дві зарубіжки почитаєш, а потім швайку візьмеш. Давайте! Це теж українська література. Сину, як тобі? У бібліотеці?
Нормально.
Нормально?
Так. Ти так
Ми вийшли на прогулянку з малечою.
Я без телефона, мене нема телефону.
Матвійчику, покажись, будь ласка, син.
Ми сьогодні брали книжки в бібліотеці. Вот. Ну тут просто історії треба почитати. Вот, Гоголь, як там
Вечори.
Ніч перед Різдвом.
А.
Вот. Ми дивилися серіал, мультик, чи там, коротше, серіал. Мені понравився той момент, коли він, типу, в своїй магії там якось собі ці от вареники в рот закидував. І міо мі міо. Міо мі міо.
Угу.
Так, уступаємо жрачки.
Гарно потрібно розмовляти. І чемно.
Мамуся надіслала вам фото. Так. Хватит мене знімати.
Так. Вікусічка моя смакує. Матвійчик, як тобі? Смачно. І моя курка теріякі.
Мам, Вік, давай я побіг, давай грати в догонялки.
Прикольно.
Вік, ти вода.
Мама, там легендарне морозиво, кепочка.
Ти вода.
Ніякого морозива сьогодні. Куди йдемо? Пішли туди, я сяду, посиджу. Ви мені. Яке?
Я таке буду.
Кепочки.
Почекай.
І лимон лайм.
Ну що ти зараз не заспокоїшся? Ти прийшла, у тьоті насвинячила, я тобі сказала. Спокійно.
Все, їж своє.
Таке от прикольне морозиво.
Угу.
Кепочки.
Я як не твоє, дуже смачно.
Нічого страшного. 5 секунд нічого. Нормально.
Що таке? А прийти додому і лягти або дивитись мультик.
Якщо казати правду,
Читати.